На моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А з'явилася ось буквально кілька годин тому заява від Марії Захарової, е, глава МІДу, відповідно, російського, про те, що Киев готовит разрушение дамб Киевской ГЭС и Каневского водохранилища. Это станет очередной циничной провокацией против эр эф. Ем, да, це отаке вона видала. Ну, а ми ж знаємо, що то, що заявляють росіяни, то що, що ніби хтось буде робити, то вони планують самі зробити. Ну, давайте подивимося, чи дійсно є у них такі плани. Е, а якщо є, що з того вийде. Ну, заодно, може, швиденько гляну загрозу для інших ГЕС. Ну що, поїхали. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте, добре, почнемо з Києва, зі столиці, відповідно. Ну і далі решту подивимось. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, дійсно Росія планує нанести удар по Київській ГЕС? Скажіть вам правду. Гебо, да, дійсно план такий є, зразу можна сказати. Аркана перевернута. Ось вам удар. Єра, ну-ну-ну-ну-ну, далі. Пуста руна, і що в результаті? Дві руни, да? Отал, Евас. Плани такі є, дійсно. Тут чітко, прям без всяких цих, без, без дурня, як то кажуть. Що у нас тут? Гебо, ну давайте, добре. Ось Гебо, власне, зразу план позначав. Мало того, це у мене якщо падає, це значить є іуди, які за тридцять срібників продають інформацію. Прекрасно. Зразу. Но їхні плани щось сиплються, ось деградація йде. Ну, в Києві гарне П В О, треба сказати. Да? Ну, правда, он як атака по Охматдиту показала, навіть київське П В О е, далеко не, не пробиваєме, якби, на жаль. Хоч би одна точка України більш-менш була закрита. Добре. Е, ось ось, власне, Хагалас. Ну, це удар. Це удар, дійсно. Ось, мало того, давно вони це планують, якщо так. Ну, під пустою руною, ще невизначеність, вагаються, бити, не бити. Ось, зокрема, що тут таке? Тут влада йде. Оце, до речі, можуть бути якісь домовленості таємні, саме, знаєте, щось на кшталт. І наша влада якось через когось переговорила з Кремлем, щоб Київ не чіпали. Київську дамбу, зокрема. Ну і ось Евас, все-таки якийсь розвиток ситуації тут буде все одно. Знов таки, по термінам я нічого не кажу, руни час — це окрема історія. Ну взагалі у них в планах таке є. Ну добре, плани то плани, треба буде окремо подивитися, що вони це зроблять. Ну давайте, раз я вже сюди налаштувався, давайте подивимось, чи буде цей удар. Бо плани у них там і Берлін захопити, і до Ла-Манша дійти, і Київ за три дня у них був план. Ну що то пошло не так. Так, дякую за відповіді.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така буде взагалі удар російський по Київській ГЕС? Якщо буде, ну наслідки мені хоча б приблизні покажіть. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Вуня перевернута. Маннас перевернутий. Далі ж. Інгус. Ну-ну-ну. Турісас перевернутий. Ей, а. Робота П В О, щось спробують, но П В О зіб'є. А, ну, із хороших новин. Що у нас тут? Райдо перевернута, Вуня перевернута, Манас перевернутий, Інгус, Турісас перевернутий, Ейвас. Ось зразу обмежені можливості йдуть у них. Ну, розуміють, що П В О гарно працює в Києві. Тим не менш, ну це розчарування йде, зокрема. У них, у росіян, це не про нас мова. Ну, оце, на жаль, вже про нас, тому що це ось жертви. Да? Ну, це можуть бути працівники якраз ГЕС безпосередньо, бо тут мова не йде про велику кількість жертв. Тобто там, не знаю, що там пробили, проломили ГЕС, там зробили потоп, як е, в Каховці вони влаштували. Ні-ні-ні-ні-ні, воно ні разу так не виглядає. Ось, навпаки, благоприємне завершення ситуації падає. Ну, тобто. Ось, ось все-таки щось планує, щось буде летіти. Ну, в принципі, вже летіло. Мені потім писали в коментарях, що вже щось там по Київській ГЕС колись летіло. Ну, не долетіло. Ну, так от, так само, тут ось, бачите, руна перевернута, тобто, чи, чи спробують ударити, спробують. Ну, ось тут Ейвас падає, П В О. Зіб'ють. Не долетить воно. Якщо і долетить, то якісь уламки і великої шкоди не наробить. От і все. Пролом дамби, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Е, воно зовсім не так виглядає. Так що Київ видихнули. І Київська область, відповідно. Давайте далі подивимось. Це, знаєте, такий вкид може бути, щоб якраз от відволікти увагу на от якраз на ці дамби, да? А вони влю-, влуплять по якійсь другій. Ну, скажімо, знов по Дніпрогесу влуплять. А вони влуплять, я це ще давно дивився. <clears throat> Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, м, пока... Так, Кане, Канівське водосховище, да, Канівська дамба, Канівська ГЕС. Ну, добре, давайте. А, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, чи є в Росії плани по Канівській ГЕС, по Канівському водосховищу нанести удар? Скажіть вам правду.
Дагас. Феху. Евас. Ансус. Ну-ну-ну-ну-ну. Лагус перевернутий. Кано перевернута. Ага, да, і тут, на жаль, не все гладко. Е, що у нас тут? Ну, ось зразу, ось Дагас, Феху, Евас, Ансус, Лагус перевернутий, Кано перевернута. Картинка стала, і картинка, ну, теж не сильно хороша. Е, ось яка зміна ситуації відбувається. Ось падають гроші. Ну, тобто, когось підкупили. Знов є Іуда, яка за тридцять срібників продалася. Ось Іуда ось їздила туди, збирала інформацію якраз про цю ГЕС, а про цю дамбу там і так далі. Ось, власне, план сам по собі російський. Ну і інформація ось. Гроші, ось якийсь рух і ось інформація. План, що зробити? Ось Лагус перевернутий. А це безконтрольна вода. Це потік, який вийшов з-під контролю. Угу. І ось, зробити багато чого нехорошого. Да? Но, з другого боку, Кан розчарування показує. Так само обламаються. Но удар дійсно планують. І, от, і оце от мені насправді не подобається. Тому що коли дивишся на дамбу чи ГЕС, а падає Лагус перевернутий, оце вже не зовсім добре. Ну, щоб, щоб було розуміння, е, на Каховську ГЕС, коли це вже, власно, відбулося, я тоді, ну, для себе робив розклад, як би це виглядало, як це взагалі можна було спрогнозувати. То це Хагалас Лагус перевернутий, мені показали, як це виглядає саме те, що сталося на Каховській ГЕС. Ну, добре, планують, що називається, чорти б їх забрали. Давайте подивимось, чи вийде. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Ну, а раз, да, покажіть мені, будь ласка, ну так, а росіяни нанесуть удар по Каховській ГЕС? Хай скажуть, що правда. Вунья. Соло. Ага, пачка, ну добре. Перт, Кану перевернута, Феху перевернута. Результат Іса. А от по Каховській навряд. По Каховській навряд. В результаті. Що у нас тут? Вуньо, Соло, Перт, Кано перевернута, Феху перевернута, Іса. Е, ну, дивіться, ну, радісні новини. Ось, ось радісні новини, святкування, да, здійснення мрій, здійснення бажань, ось.
Гроші так само падають, ресурс, в принципі. Але ось розчарування, а ось недостача ресурсу виходить. Тут уже не про гроші мова. По фіналу Іса. Блокування. Тобто, що може бути? Вони спробують щось зробити. Ну, прям чітко удара тут не показали. Ну, просто я дивлюся. М- оце, от, знаєте, як брак сили. Ну, і все рівно обмеження йдуть. Ну, тобто, так само можуть спробувати, але не факт, що долетить. От що, то, тому що тут взагалі не показали, щоб якісь там пошкодження, руйнування там або що. Ну, е, справедливості заради, це процитую експертів, там, гідротехніків і так далі. Вони кажуть, що у нас високих дамб нема. А для того, щоб прям дамбу проломити ракетами, це треба там бозна скільки в одну точку запустити. Ну, і то не факт, що воно, що їм це вдасться. Тому якби, ну, сумнівно, що вони це проламають. Атакувати, ну, ну хай, ну, спробують. Хай, що називається, отримують собі відповідь. Ну, пролому дамби тут не видно, що одної, що другої, тому заспокойтесь. А ще лякалки таки будуть ще точно. Ну, добре, давайте бігло гляну всі разом інші ГЕС. Так, загалом. Не буду розбирати, трохи обмежений сьогодні і в часі, і в силах. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а є загроза з боку Росії саме в плані нанесення ударів Росією для інших українських водосховищ і ГЕС, окрім Київського, відповідно, ГЕС і Канівської ГЕС? Скажіть вам правду. Гебо, Іса, Евас перевернутий, Вуньо, далі. Райдо, ну довертаю, прямо. Що в результаті? То перевернутий. А, так. Е, ну щось, що ж, кудись вони ще дивились. Ось, о, ну ось, ось щось то дивились, передивились. Ось там обмеження якісь ідуть і так далі. Е, ну, може, теж там П В О стоїть доволі непогане, може, знають, що не проб'ють. Ну, тобто ось, плани були, но були і щось поки що на паузі. Ті плани, ось розвитку ситуації тут не видно на найближчий час. Навпаки, ось радісні новини, якби, ну, це нашу сторону показують, відповідно, українську. Ось, то радісні новини для нас, в тому плані, що такого не видно. Ось. О, чому? Тому що вони ось якісь інші варіанти розглянули, якісь інші шляхи знайшли, і ось взагалі в них там нема згоди в владі. Якщо так, ну, в ком-, в владі, в командуванні, одним словом, російському, да? Е, от. Тобто, що ось там якісь зміни взагалі, то мало що нема згоди, так і взагалі якісь зміни відбуваються, що, знаєте, ніби від тих планів відійшли. В такому, в такому цьому.
Ну, що тут сказати? Агресивних рун теж тут нема. Ось плани є, да, і щось вони думали, ну думали ось давно, зараз воно на паузі стало. Це Захарова, бачите, озвучила. Може, да, як мені писали в коментарях, може, черговий стакан прийняла і пішла давати інтерв'ю, да, да, ляпнула зайвого. Ну, в принципі, то, то, що обмана не випало, що вони дійсно дивляться, що на одну, що на другу ГЕС. Ну, але прям катастрофи не видно, якось там пролому, затоплення, ні-ні-ні-ні-ні. По Києву взагалі все позбивають, по Каневу, да там особливо і не видно, щоб летіло, в принципі. Ну, тому так. Так, добре, сьогодні таке буде відео. Не зовсім експрес, ну швиденьке. Так, в принципі, все розглянув. Е, ну, чергові лякалки Росії. Нічого нового, в принципі. Нічого нового. Тому не ведемося на російське ІПСО. От і все. І, і розуміємо, що тверезо оцінюємо, що сил проломити дамбу е, простою зброєю, не ядерною, у них немає. А на, на Каховській вони її підірвали зсередини. Ну, відповідно, тут у них такої, е, такої, е, такого доступу й подавно немає. Да? Ну, все, от і все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!